Доброго вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні двадцять дев'яте січня, і це вже п'ятдесят перша серія. Сьогодні я вам розкажу, як я вирішив проблему raddus. Заберемо нагороди в пошті, епізод треки, завоювання. Звісно ж таки, покачаємо пачку на rey, активуємо героїв, піднімемо зірки, одягнемо шмотки, зробимо реліквії. Також заберемо Бутчера, у нас подія буде. Сходимо на привиди Датоміра, зробимо галактичне випробування. Ну і погнали! Але спочатку деякі важливі новини. Я закидую основний аккаунт, нема часу повноцінно грати на двох аккаунтах. Хочу повністю переключитися на цей аккаунт. Більше часу, частіше відоси, цікавіший контент. Тому подивимось, що з цього вийде. І також, можливо, невдовзі я почну грати в ще якусь гру. Так що, якщо у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись. Саме головне, щоб був клієнт на комп'ютері, тобто це може бути мобільна гра або не мобільна гра, тож пропонуйте. Пам'ятаєте, в минулій серії я вам розказав, що у нас, схоже, буде велика проблема з raddus. Справа в тому, що для того, щоб нам виконати наступну місію, треба п'ять зірок, потім шість зірок, потім сім зірок, а отримати сімизіркові кораблі, особливо крейсер, це дуже довго. Може навіть десь до півроку. Взагалі не хочу стільки часу витрачати на це, хочу швидше. І я вияснив, що можна зробити все буквально за п'ять секунд. Дивіться, в нас є ось такий от пакет Resistance Star Cruiser Pack, де дають шматочки raddus. десять шматочків за тисячу двісті кристалів. Тобто мені, щоб отримати шістдесят шматочків, я вже пробував, купляв, треба сім з половиною тисяч, а в мене є сім дев'ятсот. Не буду зараз прям купляти все, тим не менш, покажу вам, як це працює. Тобто робимо клік і отримаємо десять шматочків. Хоча ладно, давайте купимо все. Другий пакет, третій пакет, четвертий пакет. Все-таки для чогось ми ж збирали ці кристали. П'ятий. Ну і шостий. Так. Дивіться, нас вісімдесят шматків. І, звісно ж, одразу підемо і активуємо цей корабель. Дивіться, я витратив менше, ніж хвилину і вже зробив чотирьохзірковий raddus. Вау. Дуже він мені нагадує Дом один, якщо я не плутаю. Ну, це корабель з цих з супротиву. Е, адмірал у нас Амелін Холду. Подивимось, покачаємо його, розберемось, що і як. І якщо я правий, в нас тепер буде подія на отримання десять шматків. Певно, вона на раз на день. Так. Угу. Ну, давайте одразу на неї сходимо. Подивимось, які тут супротивники.
В принципі, по супротивникам все зрозуміло, ніхто нам не дасть на шарик отримати ці бонусні шматки. Ну, значить, потрошки будемо робити tier два, tier три. Нам треба п'ятизірковий raddus, і наскільки я пам'ятаю, це треба, да, шістдесят п'ять шматків. Тобто або кристалами, або якимись квестами, але ми дозбираємо його. Тепер давайте заберемо нагороди. Е, так, це моди, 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 треба буде їх попродавати. Так, клан бос забираємо, ще клан бос забираємо. Це війна за територію три зет, і наші знов перемогли, забираємо. Так, ну, тут уже просто сундучок. Е, далі, епізод трек. У нас тут є квести виконані. Давайте також заберемо ці нагороди. Так, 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 це треба буде виконувати. М-м, теж треба буде виконувати. Добре, забираємо все, що є зараз. Епізод трек забираємо. І я ще хочу сходити на завоювання. Ми вже набили двісті вісімдесят чотири очка. Також забираємо всі нагороди, все це нам знадобиться, зайвим не буде. Клік, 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 все забрали. Да, супер. Тепер перейдемо до нашої пачки на rey і покачаємо їх, поодягаємо. Давайте спочатку активуємо героя по. Тепер, до речі, в нас вже всі герої активовані, що непогано. Ми тільки нещодавно почали все збирати, а бачите, прогрес іде. Тепер зробимо зірки, це труперу. Це вже... Що? Ой, не те зробив, випадково одяг. Тим не менш, робимо йому зірку. Далі Амелін Холдо робимо зірку трьохзіркова. Далі Фін, Хіро Фі також беремо йому зірку. По у нас активований, також Ростіка зірка. І наче все. Да, зірки в нас все. Далі я хочу наступного героя прокачати до вісімдесят п'ятого рівня. Давайте по порядку. Пускай це буде Амелін. Робимо її вісімдесят п'ятого рівня. Будемо потрошки одного за одним їх прокачувати. Далі, бі бі вісім, релік, другий релік вже. Дивіться, як прогрес йде швидко. Так, качаємо його перший рівень. Сильно зараз піднімати його не буду, потім пофармлю ресурси. Да, у нас нехватка, не страшно. Далі, Rey Scavenger, tier дванадцять. Це, походу, буде в нас наступний релік. Одразу одягаємо її шмотку. Так, тепер кому можемо підняти одразу tier? Давайте по десятий tier. Так, тут вже не можемо підняти, тут не можемо, тут не можемо. Так, Амелін, давайте тебе одягнемо трошечки. Одразу четвертий, п'ятий, шостий.
І все, да, стал процес. Давайте подивимось, можливо, чогось трошки не вистачає. Ага, бачу, чого не вистачає. Так, не дуже хочеться витрачати ці ресурси. Давайте витратимо звичайну енергію, в мене її дуже багато. Да, вісім шматків, цього буде достатньо. Робимо їй одразу tier сім. Так, це ні, це ні, це ні. Окей, що маємо далі? Далі нікому tier не можемо піднімати, піднімаємо потрошки шмотки по одній. Тим не менш, прогрес іде, дивіться, чую, у нас, до речі, теж скоро буде tier дванадцять. Непогано. Чому я е, одягаю спочатку сімизіркових? Да просто у кого немає сім зірок, їх не можна буде підняти до tier дванадцять. Тому по порядку, зліва направо, все, що можемо, одягаємо. Так, по п'ять шмоток цього тіра. Далі пілот, ще менше речей можемо одягнути. Rey взагалі лише одна річ залишилася, було наче майже все. Трупер також одягаємо, що є. Я взагалі не переживаю за ці ресурси до тіра дванадцять, у нас приходить багато клан валюти, і ми дуже швидко будемо прокачуватись. Як бачите, навіть зараз видно дуже швидкий і якісний прогрес. Що ми маємо? Дивіться, в нас вже прокачано до вісімдесят п'ятого рівня дев'ять героїв з дванадцяти. Всі вони фіолетові, дві реліквії і rey tier дванадцять. Е, тепер давайте сходимо на Бачера чи Бучера. Це новий герой з бракованої партії. Взагалі не знаю про нього нічого, не дивився цей сезон, як я вже казав раніше. Тим не менш, нам дають його на шарик, бачите, п'ятдесят п'ять плюс десять шматків, і кожного дня можна буде ходити за нагородою. Звісно, забираємо все, що нам дають, прокачуємо його до трьох зірок, робимо його tier шість, мені здається, і заходимо на tier два. Погнали!
Легко пройшли цю подію, не забуваємо кожного дня заходити, виконувати перший і другий тір і отримувати нагороди. Давайте ще сходимо на одну подію, називається вона Привиди Датоміра. Це дуже стара подія, можливо, колись вона була актуальна. Тут дають шматочки героїв Сестри Ночі, але зараз ці герої можна купляти за зелену валюту. Із цікавого тут Зета. Ну, давайте сходимо, в принципі, тут досить простий івент. Там буде в кінці такий алтарь. Треба його знищувати, там будуть відроджувати сестри ночі, але, в принципі, нічого складного, тому йому легко спорююсь, впораюсь. Як бачили, івент надто легкий, тим не менше отримали шматочки героїв. Зможемо ходити тепер сюди за білетками, коли наступний раз буде. Звісно, за кристали сюди не ходимо. Будемо отримувати шматки героїв, на крайняк будемо міняти їх на синю валюту, що теж непогано. Тепер погнали на галактичне випробування. Сьогодні у нас бонуси для бійців повстання. Воюємо проти Галактичної Республіки. В місіях у нас перемогти, виграти повну битву з бійцями повстання, зрізати чотириста турнметра, трьохзірковий бачер, а далі сімизірковий і епізод пас. Ну, в принципі, звідси ми можемо вигра-, робити аж перемогу. Тому давайте одразу спробуємо сьомий тір. Звісно, беремо наших феніксів. Ну, подивимось. Якось це було максимально больно. Я прям навіть не знаю. Давайте на шостий тір тоді сходимо. Не хочу зараз сильно заморачуватись. Тим паче там різниця в очках мінімальна. Думаю, шостий тір повинні сходити швидше. Останнє, що я вам хочу показати, це оновив захист на Гранд Арені на п'ять на п'ять. Пс, не туди. Сорі. Дивіться, перший слот поставив сюди отряд першого порядку, в другий слот поставив отряд супротиву, який ми брали rey. І в третій слот у нас солянка з того, що залишилось rey. Буду їх потрошки прокачувати, їхня сила буде підніматись. Відповідно, на атаку в нас залишився отряд фініксів, отряд Іден і отряд мисливців за головами. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.